Теофіл Фраєрман – це той митець, якому Одеса якби завдячує одним великим музеєм і взагалі збереженням велетенської спадщини, яка стала основою Одеського музею західного і східного мистецтва. Яким чином художник, що формувався як одеський парижанин або паризький одесит, який в прямому сенсі вчився у П'єра Боннара, який товаришував з Пікассо, опинився в Одесі, щоб рятувати класичну спадщину. Як це могло статися? Справа в тому, що Теофіл Фраєрман походив з заможної, підкреслюю, заможної єврейської родини в місті Бердичеві. Довгий час, майже все підрадянське ХХ століття, підкреслювали, що єврейські родини в Україні всі були надзвичайно бідними. Це неправда. Досить багато єврейських родин були заможними і могли собі дозволити вчити дітей не лише в хедері, а й в світських навчальних закладах. Якраз таки південь України відрізнявся тим, що єврейська спільнота входила надзвичайно активно в мистецьке життя. Вона була невід'ємною і органічною складовою дуже багатьох контактів. Контактів, в яких художники якоюсь мірою забували про традиційне для того, щоб вступити в світ більш космополітичний. Тому що єврейські хлопчики і навіть дівчатка, про це також ми маємо не забувати, отримували світську освіту в Одесі, отримували можливість виставлятися серед художників інших національностей, отримували можливість займатися фігуративним мистецтвом, вивчати людську фігуру. Як ми знаємо, в єврейському традиційному мистецтві заборонено зображати людину. Саме на початку ХХ століття був зроблений оцей крок від того, щоб перейти від декоративного, флористичного, зоологічного мистецтва, орнаментального мистецтва, декоративного в повному сенсі цього слова, в мистецтво, яке проговорює візуальну історію старого заповіту. І в творчості Фраєрмана ми бачимо, що він не тільки освоює такі жанри, як натюрморт і пейзаж, яких до того також не було в єврейському мистецтві, але і створює композиції, в яких осмислює старий заповіт і в яких осмислює сучасне йому єврейське життя. Отже, таким чином він стає дійсно новатором, який ніби показує вперше образи, які від імені єврейської ідентичності ніхто не транслював. Це сталося також в Одесі. Це сталося також, коли після одеської виучки і одеського такого вільнодумства візуального він пожив в Парижі, а потім під час і Лондоні. А під час Першої світової війни повернувся до Одеси і зрозумів, що саме на його долю випало оцей порятунок колекцій, які націоналізувалися. Про це теж треба говорити, що великий авангардист, а він відноситься якраз таки до плеяди великих авангардистів, який, починаючи з 20-х років і до кінця життя, жив в Одесі, творив великою мірою в стіл, в майстерню, але рятував спадщину інших представників інших народів. Це дійсно був подвиг, про який треба говорити, так само, як і говорити про його формальні пошуки, тому що впродовж всього життя і під кінець життя він був репресований, його звинувачували в тому, що він залишився вірним цьому паризькому формалізму.